Задача 7.187. Вуглекислий газ масою 8,8 кг займає об'єм 4,2 метра кубічного під тиском 1,2 на 10 п'ятому паскаля. Визначте температуру газу, користуючись рівнянням Ван-дер-Ваальса або рівнянням Менделєєва-Клапейрона. Отже, нам треба два значення. Сталі А та Б для вуглекислого газу відповідно дорівнюють, і тут задані в нас величини. Отже, про що тут йдеться? Йдеться про те, що ми можемо використовувати різні моделі. Якщо ми використовуємо модель ідеального газу, то ми, відповідно, рівнянням стану будемо мати рівняння Клапейрона Менделєєва. В цьому рівнянні Клапейрона Менделєєва PV дорівнює M на μ RT. Ну, це простіше рівняння, ми, мабуть, з нього і почнемо. Але давайте все-таки запишемо, що йдеться про СО2. Раз ми маємо СО2, то його молярну масу ми розрахуємо як 12 для карбону та двічі по 16 для оксигену. Ага, виходить 44, 44 на 10 мінус третьому кілограми на моль. Також ми знаємо об'єм, а ми ще й масу маємо масу. Маса в нас, давайте я це зроблю красивіше. Маса в нас 8,8 кілограми. Ми знаємо об'єм 4,2 метра кубічного. Ми знаємо тиск 1,2 на 10 в п'ятому паскаля. Ми не знаємо температури. Також нам відомі дві константи. А дорівнює, їх зміст поки що може бути навіть нам, ми його могли призабути. 3, 6, 4 паскаль на метр в п'ятому поділити на моль в квадраті. І також константа B дорівнює 4,3 на 10 мінус п'ятому метра кубічного на моль. Одиниці вже дещо підказують нам про зміст цих величин, ну, але давайте все-таки робити це за порядком. Шукаємо ми температуру. Температуру в моделі ідеального газу та температуру в моделі реального газу.
Якщо йдеться про ідеальний газ, ось вона, ця температура в моделі ідеального газу. Звідси ми її легко знайдемо, Т ідеального газу дорівнює. В чисельнику маємо ПВ, в знаменнику ми маємо М на μ, отже, μ можна переписати в чисельник R. Ну і бачимо звідси, що необхідно зробити. Підставляємо всі ці значення, де треба скорочувати, скорочуємо і розраховуємо температуру моделі ідеального газу. Якщо йдеться про реальний газ, то нам потрібно рівняння Ван-дер-Ваальса. Ну і от Клапейрон і Менделєєв – це двоє різних людей, а Ван-дер-Ваальс – це один вчений. І от в цьому рівнянні Ван-дер-Ваальса ми будемо мати трошки більше букв. Там, де стояло тільки P, ми матимемо плюс M на μ. Це разом в квадраті, тому я до квадрату піднесу окремо чисельник і знаменник. А поділити на v квадрат. Там, де стояло тільки v, ми будемо мати v мінус m на μ b. Ну і в правій частині рівняння нічого не змінюється. M на μ R, але це вже модель реального газу. Тепер, якщо придивитися уважно до цих констант А та Б, нам стає зрозуміло, що з А пов'язаний додатковий тиск, з Б пов'язаний якийсь об'єм, який ми маємо вийняти з посудини. Найпростіше з Б, оскільки реальний газ від ідеального відрізняється тим, що молекули не є матеріальними точками, а мають певний об'єм, то ми цей об'єм, бачите, B – це об'єм одного моля молекул, і ми множимо його на кількість молів, виймаємо той об'єм, куди інша молекула просто не потрапить, бо там вже є молекула. Ну, якщо говорити про додатковий тиск, то він пов'язаний із взаємодією. Отже, А виражає нам інтенсивність взаємодії на відстані. Чим далі одна молекула від іншої, тим слабша взаємодія, тому в знаменнику маємо V квадраті. Звідси теж треба розрахувати температуру реального газу дорівнює. Ну і що ж, схоже нам до того, треба робити зовсім схоже до того, як ми робили. У нас знову буде якийсь, правда, риска дробу стане більшою. Мю знову піде знаменника, в знаменнику будемо мати m помножити на r, але от в чисельнику тепер буде b плюс m квадрат на μ квадрат А на v квадрат, v мінус m на μ, b. Ви, можливо, здогадуєтесь, що величини ці не дуже сильно вплинуть нам, але підставити треба, порахувати треба і, порівнявши, зробити якісь мудрі висновки. І на цьому завершити з цією задачею.